Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, автор найкращого в світі трансформеру м'яких меблів. Першу, перший модуль або першу модель, якого ви бачите, я на ньому зараз присів. Про що піде мова в цьому відео? Справа в тім, що у корисних моделей є дуже неочевидна, проте дуже вірогідна. А ви пам'ятаєте, що вся моя діяльність побудована на парадоксах. Тобто ми створили меблі, які з найменшими витратами досягли найвищих користей завдяки властивостям. І взагалі от такі парадоксальні речі, які ми з вами на цьому каналі розглядаємо та навчаємось через бенчмаркінг, ергономіку та дизайн. Ми з вами сьогодні ще підкріп, будемо підкріплювати. І мова піде про безпеку. Пам'ятаєте, у нас є окрема модель, вона матрацна є, і ми кажемо про те, що вона є, являє собою уособлення безпеки. Проте ця властивість притаманна всім корисним моделям з мого модельного ряду, тобто мого авторства. І на прикладі першої моделі, яка завжди є готовою до відправки для користувачів, майбутніх поціновувачів, ми розглянемо оцю якраз безпеку, безпекову складову. От дивіться, про що йде мова. Ви в будь-який момент, от я зараз сидів в робочому стані, так, було розкладено у вигляді крісла, а в будь-який момент за секунду ви будете готові перемістити модель трансформера в будь-яку точку, а в нашому випадку в умовах війни це переміщення буде вартувати ціною життя. Дивіться, ми один рух робимо, і це вже готове, готове для пересування, перенесення рішення в а, коридор. І в коридорі ви його так само миттєво розкладаєте для того, аби лягати, лягти. І так ви можете, от пролунала повітряна тривога, ви можете а, за лічені секунди приготуватись для а, безпечного перебування, навіть сну, відпочинку, розваг, будь-що в коридорній зоні, там, де є правило двох стінок. Тож, а, ця модель і а, в цьому виконанні вона виконується в а, тканині, а, яка за властивостями є вологонепроникна, і її можна а, розкладати в умовах плитки, тобто будь-якого підлогового покриття. І а, ніщо не зашкодить вам в таких умовах комфортних перебувати, навіть коли страшно, що а, ви не втрачаєте ніякої, а, ніякого рівня комфорту, тобто це на рівні, на дуже високому рівні організація місця для роботи, відпочинку і розваг в умовах укриття, навіть в умовах міської квартири. Звісно, ми не кажемо, я не стверджую, що якщо буде пряме влучання або що там, ви розумієте, да? Від таких, від такої страшної, тільки П В О може, так, П П О може захистити. Тому ми кажемо про те, ми займаємося тим, що організовуємо місце для комфортного перебування в безпеці. Правило двох стінок, його придумав не я, тож беріть на озброєння. Дякую за увагу.